За добу з 5 по 6 грудня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 35 оперативних виїздів. Пожежа, яку спричинив ворожий обстріл, трапилась о 9 у місті Куп'янську. Там горіли залишки розбомблених складських будівель одного з приватних підприємств на площі 150 квадратних метрів. На місці події працювали рятувальники, які загасили вогонь о пів на 12. Годиною раніше рятувальники виїздили на перевірку місця ворожого обстрілу також у місті Куп'янську. Там пожежі не зафіксовано, проте зруйновано будівлю СТО, пошкоджено приватний будинок та дві господарчі споруди. Під час перевірки рятувальниками виявлено тіло загиблої людини. З причини необережності під час паління виникла пожежа у селі Манченки Люботинської громади, на якій загинув власник приватного домоволодіння 1935 року народження. Рятувальники локалізували вогонь о 7 та ліквідували його о 7:20. О 19:40 надійшло повідомлення про раптове зникнення неповнолітньої дитини у селі Крутоярівка Кегичівської територіальної громади. До пошуків негайно долучились рятувальники. Станом на ранок пошуки тривають. Зранку на місце події направлено зведений загін Головного управління ДСНС України у Харківській області у складі рятувальних і водолазних підрозділів. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 131 вибухонебезпечний предмет. Мешканцям міст Куп'янська, Ізюма та Барвінкового рятувальники доставили 16 тонн питної води.